Телеканал А плюс Б представляє спеціальний випуск Т С Н, особливий для найдорожчих.
Доброго дня! З вами у студії А плюс Б працюють Соломія та Андрій. Сьогодні незвичайний день. Сьогодні ми вітаємо всіх матерів зі святом.
Отже, пропонуємо вашій увазі кілька беззаперечно цікавих та несподіваних фактів про наших матерів.
Жінки моргають приблизно два рази частіше, ніж чоловіки.
Позіхаючи, жінка прикриває рот долонею, а не кулаком.
Два кілограми губної помади з'їдає за своє життя жінка, регулярно підмальовуючи губи.
Замахуючись, щоб щось кинути, жінка відводить руку на бік, а назад. Саме тому панянок ніколи не посилають підривати танки.
Жіноча шия є більш рухливою. Коли її кличуть, жінка, як правило, повертає голову. Чоловік обертається всім тілом.
Жінки не люблять, коли у них вільні руки, тому завжди носять із собою сумочку, щоб теребити її за ремінець, притримувати за край і нескінченно в ній копатися. За відсутністю сумочки підійде все, що завгодно: віяло, рукавички, книжка, квітка.
Жінки значно емоційніші, вони посміхаються значно частіше за чоловіків, а плачуть вчетверо більше.
Середня кількість сумок, придбаних жінкою впродовж життя, в середньому становить сто одинадцять.
Мама татові двічі не повторює, вона повторює по сто разів.
Жінки ліпше бачать у темряві, ніж чоловіки. Також у них краще розвинений периферійний зір.
За розміром серце жінки на двадцять відсотків менше за серце чоловіка.
При підйомі або спуску з гори жінки намагаються рухатись боком.
Попросіть жінку показати вам руки. Найчастіше вона протягне їх долонями вниз.
А тепер трошки пожартуємо. Жінка в торгівельному центрі, як маршрутка, поки не крикнеш, не зупиниться.
Жінка уважніша і довше слухає співрозмовника, ніж чоловік. Потреба у спілкуванні у жінок в півтора рази вища, ніж у чоловіків.
У принципі, жінка може й промовчати, але справа в тому, що у жінки немає такого принципу.
Мама як викладач на іспиті, начебто готувався, все правильно розповів, а вона тебе хоп і на якійсь дурниці піймала.
Незаперечним залишається той факт, що українки найгарніші.